Мої вітання, хто у цю мить разом із телеканалом «Март». В ефірі програма «Діалог». Мене звати Олександр Матюшенко. Вітаю вас. Як завжди, у цій студії ми говоримо про Миколаїв, про Миколаївщину і говоримо про це з компетентними та освіченими людьми. І сьогодні в нашій студії я радий вітати Ольгу Степаненко, позаштатну радницю начальника Миколаївської ОВА, а також регіональну координаторку проєкту «WE ACT. Діємо задля жінок та їх можливостей». Пані Ольга, вітаю вас.
Я вас також вітаю.
Сьогодні я радий вітати вас в нашій студії стосовно проєкту, який ви координуєте. Ми вже не вперше з вами спілкуємося і говоримо про нього, і будемо говорити з ним саме про нього з нашими глядачами. Але я гадаю, треба все ж таки нагадати, тому що зараз регіон достатньо багато бачить різних проєктів від наших міжнародних партнерів, від донорів, які хочуть допомогти. І кожен із них важливий, але розумітися на кожному із них достатньо складно як і людям, які цим займаються, так і, звісно, самим журналістам. Тому саме цей проєкт «WE ACT. Діємо задля жінок та їх можливостей». Він прийшов уже давно на Миколаївщину. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, чому саме для жінок та їх можливостей і, власне, чи вдалося жінкам досягнути цих можливостей?
Так, дійсно, проєкту майже рік. Проєкт розпочався в жовтні минулого року, 2023-го, і фінансується проєкт UNFPA, фондом ООН в галузі народного населення. І головний, скажімо так, координатор, да, це громадська організація «Інноваційні соціальні рішення». Саме вони започаткували і написали цей проєкт. Проєкт передбачає економічну підтримку жінок вразливих категорій. Жінок ВПО, жінок з інвалідністю, жінок загиблих або жінок військових. І найголовніше мета цього проєкту – це дати жінкам певну професію, якісь навики, щоб вони закінчили курси. І найголовніше – це дати їм стартові набори. Тобто такий поштовх, такий масивний, да, вектор вказати їхньої діяльності для того, щоб вони могли самозабезпечити себе. І я вам хочу сказати, що навіть коли ми з вами зустрічалися на екваторі, на той момент, ну не екватор, початок, да, скажімо так, проєкту, ми самі не очікували, що будуть такі результати. Тому що ми сьогодні з вами поговоримо, жінки повідкривали свої ФОП, жінки повністю змінили, деякі змінили абсолютно свою професійну діяльність, жінки відкривають власну справу, і навіть одна відкрила своє кафе. Тобто результати дуже широкомасштабні, і результати не можуть не втішати нас, мене як регіональну координаторку, кар'єрних радниць, які працюють на місцях в 5 громадах, зараз ми з вами їх озвучимо, поговоримо. Ну і безпосередньо найголовніше – це наші кінцеві бенефіціарки. Жінки дійсно отримували не лише знання, вміння і навички, а дійсно піднімали свою економічну спроможність і продовжують це робити.
Ви зазначили, що ви регіональна координаторка. Є інші регіони, які дотичні до цього проєкту?
Так, загалом проєкт реалізовується в 4 областях, окрім Миколаївської, це ще Сумська, Дніпропетровська та Полтавська область. І в кожній із цих областей обрано по 5 громад. Безпосередньо в Миколаївській області це Березнегувате, Вознесенськ, Воскресенськ, Нова Одеса і Первомайськ. В цих зазначених громадах відкрито жіночі центри працевлаштування, де працюють кар'єрні радниці, надають консультації жінкам вразливих категорій, скеровують їх в обранні конкретного курсу, з ними, скажімо так, на зв'язку. Тому що бували такі моменти, і найчастіше бувають, тому що ми розуміємо, що ми працюємо з вразливою категорією жінок, коли кар'єрна радниця не лише була радницею з обрання курсів і вела дівчат протягом курсу, а і психологічно допомагала деяким жінкам, тому що от у нас був приклад, ми з вами поговоримо, досить успішний приклад, коли дівчина відкрила зараз свою квіткарню, кав'ярню. І дівчина прийшла, Олександра Лі, вона прийшла до нас на перший поток курсів, це була флористика в Вознесенську. До речі, Вознесенськ був однією з усіх громад України, де саме вперше була флористика, вже потім перейняли і інші регіони також започатковували. І ми коли дізналися про те, був моніторинг, тобто дівчатам надавалося право вибору. І дійсно ми були здивовані, що саме Вознесенськ тоді обрав флористику. Ми не знали, де шукати тоді викладача, швидко його знайшли, ми не уявляли, як це буде. Але це настільки відбулося гарно, тому що, ви розумієте, робота з квітами. І от одна із учасниць, яка прийшла до нас, вона внутрішньо переміщена особа, особа, яка виїхала з Олешок, там залишила свій бізнес, і до нас вона прийшла повністю розфокусованою внутрішньою людиною, жінкою. І вона зараз, коли вона розповідає про те, що дійсно флористика і наші курси повністю змінили життя, тому що вона потрапила в інший світ. І закінчивши курси флористики, отримавши стартовий набір, сьогодні вона власниця кав'ярні-квіткарні, закладу, де вознесенці можуть попити каву і купити букет.
За яким принципом обирали ви саме громади в рамках Миколаївської області?
Громади були обрані, все-таки основний донор робив, я пропонувала як регіональна координаторка, а основний донор робив іще свій акцент на виборі саме певних громад. Так, наприклад, я пропонувала туди Коблевську громаду, можливо, але і не взяли, ну, ми розуміємо, наближено до Очакова, тому через безпекові якісь питання не взяли. І тому було вирішено Березнегувате, яке також доволі постраждало, також доволі складна ситуація там. І я дійсно можу сказати, що якщо зараз вже підсумовуючи і підбиваючи підсумок, Березнегувате було важким тим, що, наприклад, були дівчата, але досить важко було працювати з бізнесом в тому плані, що його майже там нема.
І були інколи такі випадки, коли підрядника для викладання курсів ми або везли з Миколаєва, або везли дівчат навчать в Миколаїв, або там з Баштанки, наприклад, Березнегувате їхав підрядник і вичитував певні курси. Тому досить вдало була обрана Березнегуватська саме громада, тому що розуміємо, що там ну, така складна ситуація саме от в плані післявоєнних подій активних.
Та й Вознесенськ постраждав загалом, це теж треба говорити, але ви праві, що у нього більш географічне таке розташування, яке дозволило йому швидше залучити і бізнес, і повернути його туди.
Так, у Вознесенську і Первомайську, якщо говорити про особливості, там була своя історія. Вознесенський і Первомайськ найбільше по кількості ВПО. І якщо говорити про, знову ж таки, категорії жінок, які долучилися, да, то от саме в Вознесенській і Первомайській громаді, особливо в Первомайську, була найбільша кількість внутрішньо переміщених осіб. В Вознесенську було багато жінок з інвалідністю. Загалом ми будемо з вами говорити про кількісні показники. Майже 80 жінок з інвалідністю з усієї маси пройшли у нас курси. І десь біля 30 з них сьогодні самозайняті.
Ви сказали, що донор допомагав обирати саме ці громади. Хто донор і хто фінансує цей проєкт?
Я ж сказала, UNFPA і Фонд ООН в галузі народонаселення, а також його прямуємо разом. І інноваційні соціальні рішення.
Хотів запитати, власне, стосовно того, які ж саме ці професії могли отримувати жінки Миколаївської області, і, наскільки я знаю, там були навіть професії маскулінні, тобто які прийнято поки ще вважати чоловічими, вони вже приймаються і на жіночі руки. От розкажіть про це, будь ласка.
Першочергово, коли ми започатковували проект і починали перші курси, то дійсно вони були більше такого б'юті спрямування. Ми випускали, от перша хвиля, це були дівчата майстрині манікюру, флористика, знову ж таки, да, була в Вознесенську, це була перукарська справа в Первомайську, це була бровістика, майстер з там, стилю брів, так? Ну і такого зразка. Потім відбулася така курйозна ситуація в плані того, що відбувся, коли вже проект почав популяризуватися, можливо, навіть після нашого з вами репортажу, тому що ми з програми нашої ми з вами зустрілися в лютому, а в березні до мене я отримую таку інформацію від головного офісу в Києві про те, що пані Ольга, ми повинні вас, хочемо вас порадувати, у вас починаються курси трактористок в Первомайську. Я була дуже здивована, тому що такий скачок, да, від б'юті до трактору. І що виявилось потім уже, коли я з'ясувала в Первомайську, фермерське господарство, розуміючи зараз ситуацію і відчуваючи дефіцит саме в чоловіках, запропонували фонду і сказали про те, як ви дивитесь на те, якщо ми обучимо ваших дівчат тракторній справі і, можливо, навіть когось оберемо на свої роботи. І так, можна сказати, що у нас започаткувались курси і маскулінних професій. Окрім трактористок в Первомайську, зараз ми вже довчили комбайнерок. Саме в цьому кварталі в Первомайській громаді, знову ж на базі того ж фермерського господарства. У нас були малярки-штукатурниці в Вознесенську, в Березнегуватому ми вчили дівчат поклейці шпалер цій справі, і Воскресенськ і Нова Одеса в Миколаєві навчали дівчат комп'ютерній діагностиці авто. Дівчата після проходження курсу отримали стартові набори, в яких було вкладено пристрої для визначення помилок в автодвигуні. І на сьогодні із 15 двоє працюють.
Там було ще в переліку, ми бачимо, навіть охоронець готували.
Охоронець, так, ми зараз іде вже закінчується, в п'ятницю ми вже закінчимо охоронець. Так, це жінки, які будуть охороняти об'єкти інфраструктури.
Якщо говорити про кількісні показники, от саме ті жінки, які почали від старту цього проєкту і дійшли до його фіналу, до реалізації цієї своєї мети, досягнули можливості, скільки їх?
Дивіться, кількісні показники ставились такі. При кожному курсі, в кожному кварталі започатковувались курси, і в кожній громаді повинно було 15 жінок вразливих категорій, які на момент розпочатих курсів були не працевлаштовані, їх закінчити. І відбувалось так, що от початково, наприклад, перша хвиля, да, ми розуміли, що це було 15 дівчат, які будуть навчати флористиці. Потім кар'єрні радниці пішли по іншому принципу. Вони розфокусували, скажімо так, спектр професій. І от, наприклад, там в цьому кварталі в Новоодесі навчалися і сушистам, і піцейол, і та сама б'юті-сфера. Тобто це було, наприклад, по дві, по три особи, але разом з тим це були різні професії. І якщо говорити кількісно, то ми перейшли за той показник, який ставили собі. Ми ставили, що у нас протягом всього періоду має пройти навчання 250 жінок, то на сьогодні хочу вам сказати, що їх 387, і це ще не включені ці курси, які зараз закінчуються. Я думаю, що ми так дійдемо до позначки до 400 і більше. 76 жінок пройшло саме маскулінні курси. Також в рамках проєкту у нас були курси спортивного спрямування. У нас 15 дівчат з Воскресенської, Новоодеської громади закінчили інструктора тренажерної зали, і дві дівчини зараз закінчують з Первомайської громади.
Тобто можна говорити, що план ви перевиконали.
План ми перевиконали, і, знаєте, Ми самі були здивовані від того, коли ти працюєш в цій сфері, ти їздиш там в поля, да, як умовно у нас тут говорять в регіони. Ти працюєш і, здається, ти просто робиш свою роботу, да, за яку тобі виплачують заробітну плату. А коли ми сіли вперше за круглий стіл і презентували ці показники з кар'єрними радницями, це був червень, був такий великий круглий стіл, уже, скажімо так, проміжні результати. І люди в залі плакали від наших історій. Ми бачили ці цифри і розуміли, що за ними стоять, що це не просто сухі цифри, за ними стоять людські долі. А особливо, якщо говорити про кар'єрних радниць, вони знають конкретно, хто стоїть за цими цифрами. То це дало такий нам досить великий поштовх розуміння того, що ми діяли все правильно, і дійсно ми перевиконали цей план не через те, що ми робили більше, а через те, що потреба в населення і дійсно потреба в цих жінок була набагато більша. Тому що, окрім курсів, у нас же були і інформаційні сесії, були IT-курси онлайн. Зараз дівчата, які закінчували курси, мали можливість, ну, краще, скажімо так, да, ті, які, наприклад, відкрили свій ФОП, навчатися в Києві, взяти участь в одному майстер-класі від провідних кухарів. Наприклад, це був представник Мастер-шеф, прізвище точно не скажу, або від б'юті майстрині. І така винагорода. Тому результати є.
Який ви бачили саме фідбек від місцевої влади? Тому що, розумію, для реалізації цього проєкту тут в першу чергу треба був діалог із муніципалітетами місцевими.
Так, ну я хочу сказати, що ті кар'єрні радниці, які були обрані на місцях, уже у них за ними був закріплений чудовий авторитет і налагоджена прекрасна співпраця з органами місцевого самоврядування. От коли ми зараз також круглі столи робили вже підсумкові, до речі, в Миколаєві також у нас вже відбувся в минулу п'ятницю був великий підсумковий, де були і донори запрошені, і наші кінцеві бенефіціарки. То коли ми презентували результати в Вознесенську, міський голова каже, це за такий короткий термін, ви мені називаєте такі цифри? Ми говоримо, так, дійсно, це так, тому що якщо по Вознесенську, то загалом десь приблизно 75 жінок пройшли різноманітні курси.
Оці жінки, це якого віку? Розкажіть, будь ласка, оскільки, я так розумію, ви в більшості говорите про молодих жінок, ви, можливо, були й старші?
Не обов'язково, у нас вік був від 18 до і до. Ну, найстарший, певно, мені здається, було 76, десь так, це була флористика. Наймолодша в Березнегуватому сьогодні дівчинка, їй 19, і вона вже на етапі відкриття свого ФОП, вона самозайнята. Вона прийшла в Березнегуватому, відігравала роль, на ній вчилися малювати брови, скажу так. А потім вона сама пішла на курси, вона з багатодітної родини, і родина ВПО, вони виїжджали, складна там також ситуація.
І сьогодні дівчинка закінчила курси манікюру і самозайнята на дому робить манікюр, допомагає сестрі і мамі, навчається сама самотужки, і ці кошти, які заробляє, вкладає в себе далі в навчання своє.
Як ви поширили інформацію про цей проєкт, оскільки цей випадок, який ви тільки що назвали, ну це таке більше з випадку сарафанного радіо. Прийшли, їй допомагали, як ви кажете, сам робити вії, а тепер вона працює з цим сама і манікюр робили.
Так.
Як ви взагалом популяризовували?
Тут також була тісна співпраця з громадами, з владою, тому що ми були додані до Telegram-каналів місцевих рад, там і ВПО, і, ну, ви ж розумієте, да, зараз Telegram-канали і інші засоби, от, мережі соціальні, вони розповсюджені в громадах, і тому ми свою інформацію долучили, потім були окремо наші канали, наприклад, вони називались там ВЕСО Первомайськ, ВЕСО Вознесенськ і таке інше. І туди вже дівчата додавалися вже самостійно через початкові канали саме громад. Ну і так і Facebook, і Instagram, скрізь вся інформація про нас ширилася, йшла, і знову ж таки, як ви кажете, сарафанне радіо також працювало. Були моменти, це вже потім, коли вже напрацювалася ця схема, тобто дівчата самі заповнювали анкети. А першочергово, звісно, ми також через управління соціального захисту шукали ці вразливі категорії, кликали їх і таким чином залучали до проєкту.
Про моменти. Курйозні випадки були у вас в таких історіях з цими курсами?
Так, курйозні випадки були, ну куди ж без них, по-різному було. Ну, по-перше, було дуже незвично з трактористками.
Наприклад?
І я сама, коли завітала, так, знаєте, це було десь 18 березня, така погода, сніг, дощ. Я думаю, ну, приїду, подивлюся, що ж там робиться. А дівчата вусю їздять. Я сама сіла на трактор, доволі, до речі, якщо ви водите авто, то в тракторі та сама ситуація. А ще курйозний був по Вознесенську. Жінка закінчувала курси, якраз йшли курси малярок-штукатурниць, і вона поламала руку, але, слава Богу, не на наших курсах, а просто в побуті десь. І все одно ми казали, що давайте буде заміна, ми вас устранимо, бо ні, вона з поломаною рукою закінчила курси малярки-штукатурниці, і навіть потім телебаченню давали інтерв'ю. Карина Раниця дуже переживала, каже, що вона пішла інтерв'ю давати, в неї рука поломана, що нам скажуть, що це ми малярок-штукатурниці вчили, але насправді це також говорить про те, що наші жінки українські дуже сильні, і якісь фізичні вади нам не зупинять нас для отримання своїх знань і на шляху до мрії, яка б вона не була.
Це дійсно дуже цікава історія. От загалом, якщо говорити з усіх тих, хто до вас прийшли працювати в цьому проєкті, отримувати ці необхідні знання, вміння, навички, які б ви виділили, скажімо, дві головні історії успіху для себе з громад?
Ну, так, це Олександра Лі.
Дійсно, дівчина з Вознесенська, яка відкрила своє кафе, закінчивши наші курси флористики.
Дуже оригінально, до речі, і флористика, і кав'ярня разом.
Так. Да, це дуже оригінально, і такого немає, я бачила лише в таких великих містах. І дійсно, і креативність, і я вам раджу, якщо будете у відрядженні Вознесенську, обов'язково зайдіть, це дуже естетично.
Тут ще й креативність задіяна,
І так, і вона ожила, ця дівчина сама, тому що я бачила її на початку курсів, коли вона нас закінчила, і зараз, ну, розумієте, людина, яка має власну справу і так гарно розкручена. І гарна історія успіху по Первомайську є. Там склалась така історія, дівчина закінчила курси перукарської справи і дуже сподобалась викладачу, яка прочитала нам цей курс, і викладач взяла її під опіку, продовжувала її навчати, і сьогодні вона працює у неї в салоні. Ну, а так, я хочу вам сказати, що, знову ж таки, історій дуже багато було, і людей багато, і кожна історія, вона чимось особлива. У нас була досить цікава ситуація з комп'ютерною діагностикою авто, 15 дівчат, ви уявляєте, це бокс. Це, до речі, користуючись нагодою, хочу подякувати власнику СТО 100 доріг, <laughs> тому що дійсно він один із небагатьох, всіх, кого ми обійшли по Миколаєву, прийняв нас і надав нам, як підрядник, можливість навчатись. І така ситуація, ці бокси, машини, тут машини підвішені і таке інше. І у нас серед дівчат, серед учасниць дві мами з маленькими дітьми. І поки дівчата навчалися, наша кар'єрна радниця з Нової Одеси нянчила цих дівчат, цих дітей, давала їм соски. І це такий був дійсно, знаєте, момент якоїсь істини, чи як правильно сказати. І дійсно на наших очах робиться історія.
взаємодопомоги.
От ми, да, жінки, тут опановуємо маскулінні професії, не дивлячись на те, що маємо дітей, що продовжуємо виконувати свої соціальні ролі, бути мамою, бути дружиною, але разом з тим бути готовою завтра крутити автівку, яка піднята.
Якщо говорити, ви кажете, згідно цифр, кількісні показники, по суті, в півтора рази ви перевищили ті цілі, які вам були заявлені. Чи має цей проект шанс на продовження і на те, щоб його масштабували більше, зважаючи на такий гарний результат у підсумку
Так, я хочу вам сказати, що проект мав закінчитися в жовтні уже цього року, але нам продовжили його до січня.
цього року?
І я думаю, що його продовжать і далі. Єдине, що мої домисли, да, я так собі, те, що я бачу, можливо, трошки зміниться вектор сам діяльності проекту. І, наприклад, ми будемо вже випускати більше не б'юті-сферу, а, наприклад, підемо в сільське господарство. Це можливо, таке моє припущення. Або більше, знову ж, робити акцент на маскулінних, розуміючи потребу держави, в першу чергу, і регіону, в тому числі нашого. Якщо говорити загалом, от, знаєте, по іншим, то були дівчата, здається, в Дніпропетровську і слюсари, і асфальтоукладчиці. Тому ми не такі не єдині, але Миколаївська область видатна тим, <laughs> багато чим видатна, але якщо в рамках цього проєкту, що маскулінні професії започатковувалися саме у нас. 4 березня ми відкрили малярок-штукатурниць, 18 березня ми відкрили вже трактористок. І зараз фіналізуємо, от закінчились курси комбайнерок, знову ж таки, в Первомайській громаді. Дівчата прибирали, допомагали сільськогосподарським фермерським угіддям прибирати соняшник.
І квіткова кав'ярня теж, я так розумію, поки тільки в Миколаївській області стартувала, як саме з такою ідеєю.
Так, да.
Добре, от на завершення, власне, нашого з вами інтерв'ю, обговорення цього проєкту, що ви хотіли сказати глядачам, які дивилися, можливо, залучити ще більше людей, можливо, за саме екраном зараз перебуває та жінка, яка б теж могла долучитися до вашого проєкту і має в собі потенціал для ще однієї професії.
Так, обов'язково. Я хочу сказати найголовніше, що з огляду, да, на, знову ж таки, ті показники, це про те, що треба завжди діяти, речі повинні бути дієвими, і якщо ви хочете щось змінити в своєму житті, то обов'язково треба з чогось починати, тому що є у нас жінки, які повністю змінили свій вектор професії. От жінка у нас була, вона прийшла і закінчила у нас манікюрну справу, а потім пішла в центр зайнятості, отримала ваучер, і сьогодні вона успішна швея. Ну, тобто проект дав їй потенціал, так само, як з пані Олександрою Олією, яка закінчила флористику, відкрила кафе. Це про те, що треба мріяти, треба обов'язково змінювати себе, зміниться світ навколо. А з приводу того, що проект закінчується, думаю, він все одно буде продовжуватись. Я зараз диктую свій номер, будь ласка, звертайтеся, тому що у нас, в принципі, великий спектр роботи, да, і діяльності. І слідкуйте, якщо ви з якихось із названих громад, прослідкуйте в Telegram-каналах, можливо, дійсно там буде цікава інформація саме по цьому проекту. А мій номер телефону 095 89 80 416. Звертайтесь будь-яких соціальних питань, обов'язково в рамках цього проекту завжди відкрита до спілкування і до комунікації. Це наша робота.
Це дуже важливо. Я хочу підкреслити в тому, що я під час нашої з вами бесіди виділив такі, знаєте, основні моменти, які важливим цей проект. Навіть не скільки проект важливий, а скільки от люди, які до нього долучились. Тому що в першу чергу це історії про людей. В першу чергу це, мабуть, теж про роботу над собою. Про те, щоб переналаштовуватися і долати труднощі, братися за щось нове. Далі це подолання стереотипів. Подолання стереотипів того, що жінки мають займатися тільки жіночими справами.
Так.
Ні, цього вже немає, і ми живемо в такий час, який оця багатовекторність, вона є важливою. Ну і ще дуже важливий момент, це, звісно, те, що так, ми живемо в такий час, коли є потреба в тому, щоб вміти переналаштовуватися, і жінкам треба опанувати дійсно важку роботу, якою вони, можливо, раніше не займалися, адже цього потребує сьогодення.
Тому, пані Ольга, я хочу вам подякувати за ту роботу, яку проробили вашим учасницям вашого проєкту.
Дякую.
Хочеться побажати успіху, досягнути тих уже цілей, які в них стоять на їхніх нових робочих місцях. І, звісно, щоб до вас приходило ще більше людей, для того, щоб можна було цю всю штуку, весь цей великий проєкт масштабувати далі.
Щиро вам дякую.
Я хочу також нагадати, що з нами сьогодні була Ольга Степаненко, позаштатна радниця начальника Миколаївської ОВА соціальних питань, а також координаторка проєкту «WE ACT. Діємо задля жінок та їх можливостей». Друзі, я традиційно, як завжди, вас закликаю вірити в себе, вірити в Миколаївщину та Україну, підтримувати наших захисників, і тоді ми точно переможемо. З вами був Олександр Матюшенко та програма «Діалог». Залишайтеся з Мартом.